Є почервоніння. Ми хочемо колір який на щочках? Персиковий. Для того, щоб став персиковий, нам треба взяти оранжевий. Тобто для того, щоб отримати щочки такого кольору, маємо цей колір, додаємо цей і отримаємо цей.
Нічого собі.
Для багатьох дівчат, особливо візажистів, коли вони приходять вчитися, це відкриття.
Відкриття. Сюди.
Так, це зазвичай дуже такий дивний <laughs> колір, але він реально дуже класно працює. Туди дивися просто, що воно. Виникають рум'яна, але рум'яна нормально вони.
Я ніколи сюди не накладаю рум'яна.
А куди ти не туди?
Я отак накладаю.
Так то ж коректор, туди рум'яна взагалі. Чи ж рум'яна наносяться там, де жінка, власне, може самостійно почервоніти. Коли рум'яна на скроні, це означає, що в жінки паніка, істерика, розумієш?
Постійно в стані.
Тому виходить, що рум'яна наносяться там, де ти маєш почервоніти, туди, де я тобі нанесла. А коректор я тобі зараз покажу, куди коректор наноситься, це трошки інше. Дивись, він такий нагло оранжевий, але на щоці він виглядає гармонійно, класно персиком. А з приводу скули, там має бути колір, подібний до кольору твоїх заглиблень. Тобто ти дивишся сюди і дивишся, якого кольору твої впадінки. Отут бачиш, яка тінь? От яка тінь отут? От такого кольору тобі треба знайти коректор для того, щоб тобі зробити скули. Те, що ти наносиш рум'янами, ти хочеш просто підкреслити форму обличчя, тобі треба подивитися сюди, який колір, сюди, і такого ж самого кольору взяти відтінок і нанести його сюди. І тоді це буде просто впадінка, це не буде рум'яна, і вона не буде привертати до себе увагу. Тобто це теж, на жаль, треба вибирати при денному освітленні і бажано з декількох відтінків, а не з двох, півтора, розумієш? Тобто зараз ми це зробимо, зараз ми його нанесемо, я дивлюся, який в нас колір впадінок. Макіяж – це не важливо. Дуже важлива внутрішня сутність, яка жіночність, яка випромінюється, яка ти йдеш і від тебе флюїди, гормони. А коли ми не отримаємо зворотній зв'язок після того, як ми змінилися, що ми відчуваємо? Демотивацію і розчарування. Тобто, коли ми робимо все для того, щоб виглядати краще, і ми не отримаємо того, що отримала моя Соня, ми відчуваємо розчарування і демотивацію. Але щоб ви знали, люди помічають ці зміни. Це все працює.